Вітаю вас! Як завжди о цій порі в ефірі телеканалу РТБ передача «Один на один». Сьогодні гість нашої студії Андрій Пастушенко, поет, композитор, заслужений працівник культури України, професор Рівненського державного гуманітарного університету. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії.
Доброго дня всім глядачам і тобі, Оленко.
Андрій Семенович, незабаром відбудеться ваш звіт-концерт «За Україну, Богу помолись», присвячений 40-річчю вашої творчої діяльності. Це такий своєрідний творчий підсумок життєвого шляху, творчого шляху.
Так, це підсумок, тому що на протязі життя зроблено так якби багато. І в планах також ще багато зробити. Але хотіло б, композитор кожен хоче показати те, що напрацьовано за всі роки. А напрацьовано, я думаю, немало. Якщо оглянутися, то так можна сказати, більше 500 пісень написано, різножанрових. Зрозуміло, що в мене пісні, вони більш до народних, до патріотичних, тому що я з маличку виріс на українській народній пісні. У мене мама співала, тато співав, і це мені якраз і в серце запало ця народна пісня. І коли я, навчаючись у Чортківському педагогічному училищі, написав 15 років першу пісню. Першу пісню, яка, мабуть, і пройшла вся по моєму житті. Це була «Спляча красуня», де, мабуть, якусь дівчину гарну я побачив в цей час, перше кохання, і я написав цю пісню.
Перше кохання, напевно, так?
І зрозуміло, що приємно, що на цьому концерті вона буде звучати вже у виконанні такого гранда, можна сказати, Прикарпаття, заслуженого артиста України Михайла Попелюка, який, зрозуміло, що вже зробив краще, ніж я ще в 15 років її написав. І так воно, мабуть, вже запало в серце, в душу, і почалась та робота, без якої, мабуть, і я і жити не можу. Тому що пісню пишеться, часом пишеш в місяць одну, часом одну в 3 місяці, а буває так, що за тиждень кожний день виходить пісня. Це також залежно від настрою і від, мабуть, слова, які попадаються, і, мабуть, від навколишнього середовища.
І від тої музи, яка вас надихає, напевно, так?
І від тої музи, так, чи в сім'ї, чи десь когось побачив, і зразу пісня, як я колись казав, кажу, нова особистість і нова пісня появляється зразу.
Ну це ж прекрасно, що так творчий доробок поповнюється такими піснями, такими...
Такими піснями, бо тому що молодь більше любить про кохання, зрозуміло, мабуть, старше покоління більш таке про батька, про маму, про вишиванку, про, можна сказати, про природу навколишню.
Пісні, в мене такі різножанрові пісні творяться.
Угу. Але тема України, вона така у вас є таким лейтмотивом, так? Таким болючою трошки темою для вас є у ваших піснях.
Так, тема про Україну.
Угу.
Я стараюсь писати про Україну і, наприклад, на тих в мене концертах, які були також підсумкові такі 5 і 10 років назад, то в мене завжди фінальною піснею це була пісня про Україну. Пісня про Україну, і зрозуміло, що вона має бути така піднесена пісня. І цього разу я також створив спеціальну фінальну пісню для цього концерту «За Україну Богу помолись», в якій буде відображено якраз цю всю історію нашої неньки України.
Угу.
Зрозуміло, що я шукав слова поетів, але ті слова, які мені поети давали, вони не підійшли. І я свої слова зробив для цієї фінальної пісні.
Самі написали. До речі, які твори звучатимуть, яких поетів звучатимуть твори на вашому творчому вечорі?
Ну так, я співпрацюю з багатьма поетами, особливо з рівненськими. З рівненських я можу назвати так: Петро Велесик, Юрій Береза, Євген Шморгун, Тамара Шкіндер, це твори, які будуть звучати, з Гощі Микола Владичук, також його дві пісні будуть звучати. Ну, але так, сама така більша співпраця, хоч вона може і така роками і недовга, але плідна, тому що більше 100 пісень я написав на слова Євгена Гущина.
Це київський, так, поет?
Тому що київський поет, він сам родом з Львівщини, в нього коріння і львівське, і київське, але справді ці вірші мені прийшли до душі, і навіть через нього ми познайомилися з багатьма виконавцями, які проживають в Києві.
Угу, угу.
Це такий заслужений артист України, проживає в Києві Віктор Кавун, який, я думаю, знають часто по телебаченню і по радіо транслюють, і він вже більше 6 творів співає моїх.
Угу. І він теж буде виступати на цьому вечорі, так?
Буде також на цьому вечорі Віктор Кавун. Зрозуміло, приємно мені відзначити народного артиста України Василя Чепелюка, з яким ми співпрацюємо, мабуть, ще з студентської парти співпрацюємо. Він також, вже ми з ним зняли фільм музичний, дуже гарний фільм, транслюється також по всій Україні і по Рівненському телебаченні. Ми знімали в Луцьку на Луцькому замку, потім на такий природній музей біля Луцька. І вийшов гарний фільм, який такий популярний і цікавий людям. А зрозуміло, що Василь Чепелюк – це прекрасний тенор, прекрасний голос, і його приємно чути. І справді там пісні, навіть мені така Галина Верес, яка є диктором телебачення, радіотелебачення всеукраїнського, то вона порівняла пісню «Червоне і чорне», яку співає Василь Чепелюк, до «Два кольори». То мені було дуже приємно, що коли ми з нею робили передачу, то вона так порівняла цю пісню. А коли робили передачу ми з нею, то мені надійшло десь більше 60 листів з України. А особливо від поетів, які прислали дуже багато віршів. Всі поети слали мені вірші. Зрозуміло, що я на всі не можу написати, але на кращі такі вірші в мене так написав пісні.
Все-таки написали, так? Угу. І можна буде почути на цьому вечорі, так?
Бо на цьому вечорі вже й будуть рівні.
Кого ще із друзів ви запрошуєте, кого ще ви з виконавців запрошуєте на свій вечір?
Ну, я вже назвав Михайла Попелюка, Василя Чепелюка, такі відомі. Значить, у нас народна артистка Наталія Марія Фарина, яка також робить дуже гарну пісню з Євгеном Гущином, яку ми написали, це «Вірую». «Вірую», і ну, це буде так якби дебют цієї пісні. Серйозна пісня дуже, я думаю, що також глядачу сподобається, і вона піде, мабуть, по всій Україні, а може й за кордон, тому що це там і серйозні слова, і музика серйозна така.
Угу.
І Наталія співає ще пісню про мову. Також ця пісня звучала по Україні, звучала по республіканському радіо, то мені приємно, Наталія Марія Фарина. Також будуть багато колективів з Інституту мистецтв РДГУ. Мені приємно, що «Храм душі» цим твором буде відкривати Наталя Іванник хоровим колективом нашої кафедри, це хорового диригування.
Угу.
Також буде хор естрадного відділення, яким керує Оксана Сметана. То це також така пісня цікава буде, це на слова Тамари Шкіндер «Намалюй мені дощ». О, також будуть і солісти, Анастасія Янцур, яка з маличку співає мої пісні, яка виконує пісні.
Так, виконує ваші пісні, так.
Хочу відмітити Галину Швидків, яка буде також співати «Зоряна вода» на вірші Степана Бабія. О, також буде Лорелей, це яким керує зразковий ансамбль Лорелей, яким керує
Лілія Биць, так?
Лілія Биць. Лілія Биць керує. Там в неї також три групи, менша і старша група. То старшою групою вона в тому році їздила в Болгарію на фестивалі, зайняла перше місце з моєю піснею на Івана Купала. Якраз ця пісня буде звучати. І буде звучати з молодшою «Дощик» на слова Петра Велесика. То Петро Велесик каже, завжди мені каже, ну, я навіть не думав, що на такі слова може написатися така пісня грандіозна. Вийшла, ми вже її на телебачення зняли цю пісню, так що Ну, дует бандуристок сестер Євтушок. Приємно, вони також мають в репертуарі дуже багато пісень, з якими їздять за кордон. І я дуже просто вклоняюсь перед тими дівчатами, які дуже, дуже професійно підходять також і виконують мої пісні.
А от серед оцих виконавців, чи ми почуємо ми виступ такого ансамблю, який Живограй, яким ви вже незмінно керуєте, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 27 років, так уже керуєте цим ансамблем.
Так.
Чи ви почуємо виступ цього колективу?
Ну, обов'язково, без живограю не може відбутися концерт. Ми також готуємо нову композицію.
Угу.
Це «Калина», пісня «Калина», з якої ми зробили композицію на слова Петра Перебийноса. Це київський поет. І це. Ну і «Живограй», зрозуміло, що це буде прикрасою концерту, тому що в народному стилі якраз в мене буде так десь 4 колективи таких народного плану, якраз в тому числі і «Живограй», танцювальна, вокально-хореографічна композиція у постановці Бориса Буня.
Угу.
Буде «Живограй», так.
Але я думаю, краще прийти і подивитися на це все один раз, правда, ніж багато разів про це все розказувати.
Так. Хотілося б, щоб прийшли. Я думаю, що люди вже трошки я знаний в Рівному. Я думаю, що зал буде заповнений обласного театру.
Так. А до речі, хто ваша публіка, хто ваш глядач, вірніше, Андрій Семенович?
Ну, глядач, як можна сказати, мабуть, така більш середня публіка. Ну і молодь також, молодь, тому що є в мене багато таких молодіжних пісень. Ну, не в таких вже стилях, як зараз молодь дуже любить, в мене більш серйозні твори, але я думаю, що буде різноманітна публіка.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Один на один» і гостем студії є Андрій Пастушенко, поет, композитор, заслужений працівник культури України, професор Рівненського державного гуманітарного університету. Андрій Семеновичу, ви керуєте вже 27 років, як ми говорили, ансамблем «Живограй». В чому довговічність цього ансамблю, на вашу думку? В чому криється секрет ось цієї довговічності, довголіття колективу?
Ну, ви знаєте, як я починав створювати цей ансамбль на базі педагогічного інституту, то тоді, в цей час, це був 1984 рік, народна пісня молоддю сприймалася якось в штики. Так. І було важко, мабуть, і привикнути виконавцям, учасникам «Живограю» на сцені, і ті, що дивились. Але з часом воно все-таки я зробив з того, що не тільки виконання пісні, а з пісні ми робили з хореографом картинку. І тим воно було цікаво, цікавіше. І зрозуміло, що вже це такий час великий, то були різні, як кажуть, самі контингент різний в ансамблі був. І зрозуміло, що був і кращий, мабуть, і гірший. І були кращі і гірші часи. Життя мене так заставило, що цей ансамбль працював на базі, працює вже на базі третього закладу, розумієте? І, мабуть, вже другий керівник то вже би відмовився. А я якось Особливо, коли зустрічі на ювілеї ансамблю з випускниками, випускники: "Андрій Семенович, ми хочемо через 5 років приїхати, хоч продовжуйте працювати ще з тим ансамблем, бо ми хочемо приїхати знов на зустріч", розумієте? І я вже так, як не було важко, але все-таки працюю з тим колективом і, мабуть, вже невід'ємний від того колективу. Але одне радує те, що молодь співає народні пісні. А коли вони співають народні пісні, вони потім підуть на роботу, чи педагоги, чи другі спеціальності, вони підуть на роботу і вони будуть пропагувати цю народну пісню. Тим більше, що наша нація така багата, стільки ми маємо народних пісень, і їх треба знати. А молодь зараз мало знає народних пісень, мало цікавиться.
На жаль.
І я думаю, що якраз через такий жанр, через цей ансамбль молодь пізнає народну пісню. А ми співаємо дуже багато пісень, дуже багато, тому що я сам видав, я записав більше 500 пісень народних, видав книжки. І вони ці пісні співають, хай цих запам'ятають вони 200 пісень. Але вони їх запам'ятають і вони десь передадуть, десь заспівають чи в компанії, чи на весіллі, і це вже буде приємно, ця пісня має нове життя, буде мати народне.
Ну і ваші пісні можна почути за кордоном, так? Гастрольне життя у ансамблі «Живограй» насичене, правда ж?
Так, насичене ми їдемо, ну, зрозуміло, що, можливо, десь зараз менше, тому що все впирається в фінанси. Але от цього року ми їдемо вже якраз 23 травня ми запрошені на Слов'янський фестиваль в місто Сілам'яе Естонської Республіки. Це буде один фестиваль і ще другий фестиваль в Талліні. Це називається фестиваль квітів. Це ми попадаємо в Естонію на два фестивалі такі. Я знаю, там дуже, я вже їздив два рази на цей фестиваль в Естонію. Там дуже така міцна діаспора українська. Вони люблять все українське, шанують, сльозами на очах сприймають. І приємно туди поїхати і зустрітися з нашими, як кажуть, братами-українцями. О, перша поїздка була в мене, то тоді таке враження в мене було від цієї поїздки, що я, не доїхавши ще до кордону назад їдучи, я вже написав слова на нову пісню «Стежина до рідного дому» про цю діаспору. І якраз ми вже будемо її виконувати. Я, зрозуміло, послав, вона йде в виконанні заслуженого артиста України Миколи Швидкова, він співає цю пісню. І такі враження були сильні, що зразу написалася пісня «Стежина до рідного дому» про тих людей, які вони мені сказали, що, каже, нас тягне в Україну, але, каже, якби та Україна хоч трошки почала розцвітати.
Надихнули вас, так?
І, каже, одна жінка, лікар, вона сказала, каже, якщо я помру, то я обов'язково мене поховають в Україні. І це мене так вразило, що вони люблять нашу Україну.
І пишете ви твори завдяки цій громаді теж, так?
Так.
Надихають вони вас на творчість.
Так.
Андрій Семенович, окрім творчості, ви ще займаєтесь і громадською такою роботою, ви ще одним із засновників фестивалю «Весняний первоцвіт», так? Цього року відбудеться фестиваль. Скільки вже заявок подано? Яка географія учасників цього фестивалю?
Я хочу сказати, я так розпочинав цей фестиваль, мабуть, було учасників на першому фестивалі 20 чи 30, я вже й не пам'ятаю. Але це вже сьомий фестиваль, і вже приємно бачити на такій навіть більшій сцені тих, які брали участь в фестивалі «Весняний первоцвіт». І зрозуміло, що з кожним роком збільшується кількість учасників і розширюється географія областей. Мені приємно, що цього року прийшли заявки з Дніпропетровської області, з Сумської області, з Полтавської області, з Київської області. Також, ну, зрозуміло, що з західного регіону дуже багато цього року, як ніколи, це Волинська область дала заявок, дуже багато, майже з всіх районів Волинської області, з самого Луцька їдуть. Ну, зрозуміло, рівненчани, Тернопільщина, Буковина, Львівщина, Франківщина – це така географія фестивалю. Ну, фестиваль, знаєте, також він проводиться дуже важко, тому що він проводиться без жодного фінансування. Це можуть тільки десь грамоти, дипломи. Так, мені поможуть. Більше ніякого фінансування. А це приїжджає із Києва народні заслужені артисти в журі, які це треба і дорогу платити, і проживання, і харчування. Все це зрозуміло, що це все кошти. Але до мене на фестиваль їдуть діти, мабуть, можна сказати, бідніші, ті, які не мають фінанси на інші фестивалі поїхати, тому що на інші фестивалі це внески від 600 до 1000 гривень, тільки внески вступні, а ще поїхати, прохарчуватись і дорога. Так що заявок багато, і учасники завжди просять: Андрій Семенович, щоб цей фестиваль продовжувався, продовжуйте його, щоб кожен рік. Тому що коли дитина співає, вона хоче десь показатися, десь щоб її побачили, побачити других. І це приємно. Ну, цього року фестиваль буде відбірковий тур, і в неділю ми, в суботу відбірковий тур, а в неділю ми їдемо по пропозиції народного депутата Шершуна, ми їдемо в Сарни, робимо фінальний концерт там.
Угу.
То так приємно, що дають транспорт нам, і ми будемо в Сарнах якраз презентувати цей фестиваль.
Презентувати творчість, так? Які твори, чи є певні вимоги до виконання творів? Які вони мають виконати твори, юні співаки?
Ну, вимоги такі, що це твори мають бути тільки українською мовою.
Угу.
Це перше. Ну і співають по одному твору. Друге. Ну і в нас чотири вікові групи, категорії, чотири вікові.
Групи, так? Угу.
І Також у нас є естрадна пісня, народна пісня, класична цього року перший раз, пісні літературного походження і авторська.
Угу.
Це 5 видів пісень, 5 видів. І це в кожній номінації ми буде нагороджуватися перший, другий, третій, і зрозуміло, що гран-прі буде.
Угу. Що очікує переможців цього фестивалю?
Ну, фестивалю, ви розумієте, якщо коштів нема, то що очікує? Очікує кубки і дипломи.
Нагороди, так? Угу.
Дипломи, але мені приємно, що так, мене підтримують дуже багато організацій в Рівному. Це будуть грамоти і від управління освіти, і від управління культури, від спілки письменників, від музичної спілки, від просвіти, які так що нагороди не обминуть нікого.
Угу. А, Андрій Семенович, а вдається вам простежити подальший шлях хоча б деяких виконавців, переможців фестивалю?
Ну, я вже так попередньо говорив, що мені приємно, що я їх бачу вже на більшій сцені.
Угу.
І є серед виконавців, якщо менші діти виступали, то вони є вже студентами нашого інституту мистецтв. О, ну і так, я думаю, що ті, хто були в фестивалі, то вони не зупиняться.
Угу.
Вони йдуть далі і далі все в своїй творчості.
Я пам'ятаю, що Тарас Козіцький був одним із переможців, так, першого фестивалю, так?
Так.
І ще навчається, так, і ще він бере участь неодноразово, так, у цьому фестивалі.
Ну, він ще в школі навчається поки. Ще в школі навчається. Так, брав вже 2 чи 3 рази навіть фестивалі.
Угу.
І Радивилів приїжджає також, цього року заявки є з Радивилова.
Угу. А Рівне, до речі, багато заявок подало?
Є Палац дітей і молоді в цьому році дуже багато заявок дав.
Угу.
Може, шкіл менше, бо може воно так співпадає, знаєте, з тим тестуванням, це трошки співпадає, травень загружений, то шкіл десь менше. Ну, восьма школа в мене там керівник, то вона постійно бере участь у всіх фестивалях. Це залежно, мабуть, від вчителя музики в школі, як вона підготовлені діти. О, але з Палацу дітей і молоді, ну, гімназії є наші, всі гімназії, так що є з Рівного багато.
Угу.
Ну і такі постійні учасники — це Березне місто, вони там гарні колективи привозять, місто Березне, ще хто, ну, Сарн будуть, тому що як фінал ми веземо туди, то Сарн є, і педколедж бачив є, і медколедж, так що Дубно є, ну, є багато учасників.
Ну так, то. Та що для членів журі...
Більше сотні учасників цього року буде.
Ого, то це робота для журі чимала буде, так?
Вже заявки подали, так. Так, для журі буде роботи багато, <laughs> багато.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Один на один», і гостем нашої студії є Андрій Пастушенко, поет, композитор, заслужений працівник культури України. Андрію Семеновичу, і наостанок передачі хотілося б ще поговорити з вами про ваші посібники, наукові посібники, збірки пісень, які ви видаєте. Уже у вас теж їх є чимало, так? Для кого вони розраховані? Для студентів, для викладачів ці посібники?
Знаєте, кажуть, як хворобою заразишся, то вона не проходить. Так само і в мене. Такий був момент, коли мене на вченій раді Провели на доцента. А на доцента, значить, треба мати видання.
Угу.
Ну, це давно було, це десь 89-й рік був. І я почав оцею книжною роботою займатися. І знаєте, що дотепер воно я не можу. У мене кожен рік виходить одна-дві книжки. І я знаю, що ці книжки потрібні, тому що навіть зараз от студенти, в мене в Тернополі в видавництві «Богдан» недавно вийшла українська пісенна спадщина Рівненщини і Тернопільщини. Вона пішла по всій Україні, тому що видавництво «Богдан» воно заробляє на книжках.
Угу.
Я там видавав, тому що коштів не треба. Зараз книжку видати, їх багато можна видати, але коштів де знайти. То вони видають без коштів, від продажі вони заробляють цим. То мені багато листів надійшло за цю книжку, навіть з східних областей, що дуже цікаво. І мені приємно, що навіть наші студенти-заочники, які працюють, вони цю книжку як придбали, то вони просто кажуть в захваті, кажуть, ми вже співаємо третю частину цієї книжки. То видається для того, щоб воно збереглося і щоб люди цим користувались. І хотілося б зазначити, що в мене зараз також вже в друкарні дві книжки. Це одна книжка – це народна пісенна творчість в Україні. Це всі види народних пісень.
Ого.
А в нас видів цих народних пісень більше 30. І всі види від похоронних, від козацьких, до рекрутських, до наймицьких і багато інших. Оці пісні. То це зараз та збірка, ну, мені трошки міська влада виділила,
Кошти. Угу.
як сказали в друкарні, на матеріали.
На матеріали.
А на решту не знаю, де будемо шукати в друкарні. І це в мене, мабуть, перше видання буде окремо, це дитячі пісні з супроводом для дитячих ансамблів і для дітей-солістів. Також перша збірочка така буде, називається «Україночка». Це в мене якраз дві книжки. Ну, зрозуміло, що я до цього ювілейного концерту я не встигаю, бо в зв'язку з коштами я не встигаю її зробити, але буде, мабуть, до кінця, десь до середини літа буде видана ця книжка. Ну і недавно також в мене була видана книжка «Вишиванка від мами». О, така назва, бо я написав пісню «Вишиванка від мами», мої слова.
Ну і у вас, напевно, вишиванок є чимало, так?
Вишиванок чимало, я їх люблю, одіваю, в мене тільки від мами 8 вишиванок. А ще є й подарунки є вишиванки. Так що в мене десяток вишиванок, і я вже на свій концерт п'ятницю, мабуть, одіну свіжу, ще не вдівану, вишиту білими нитками.
Угу.
Хочу одіти, я ще її не мав такої. Ну, зрозуміло, що це подарунок, бо тоді, як мама вишивала, то різні кольорові. Казали тоді, знаєте, як то давно, то мами тільки діставали нитки, американські висилали. Бо, каже, вони найкращі були нитки. Не знаю, як зараз.
Угу.
Тоді мама вишивала, мама ж вишивала і рушники, і подушки, і картини.
Тато навіть сварився, каже, ти нічого не знаєш, тільки голочку і ниточку. Сварився, але вона любила, особливо зимою.
Але воно ж збереглось, правда? Так.
Зимою вишивала дуже багато, і в мене зараз вдома дуже багато вишиванок. І якраз в цю збірку вийшла ця пісня, я не міг не написати, «Вишиванка від мами». Посвятив я її своїм рідним батькам, цю книжку, також туди війшло 120 моїх пісень. І я думаю, що також користуються популярністю, люди співають пісні, і мені це приємно, що пісні співають, виконуються вони не тільки в Україні, книжки вже пішли і за кордон, вже вони є і в Англії, є в Канаді, і українська діаспора виконує мої пісні.
Ну що ж, Андрій Семеновичу, дякую вам за розмову. Здоров'я вам, сил та енергії творити пісні і дарувати людям ось такі от приємні миті спілкування із музикою, з піснею. Я лише нагадаю, що ви дивились передачу «Один на один», і гостем студії був поет, композитор, заслужений працівник культури України, професор Рівненського державного гуманітарного університету Андрій Пастушенко. До побачення.